Я отримала подарунок від бренду Bogenia, тільки забрала посилку з пошти і дуже цікаво, що там прийшло. Так виглядає ця посилочка, хочу сказати, що вона не маленька. І давайте відкриємо. Перше, що я тут бачу, це пакет від бренду Bogenia. І мені прислали три продукти. Це рум'яна, контурінг і тінь для губ. Щоб ви розуміли, в відео я говорила, що дуже хочу спробувати їхні рум'яна та контурінг, які вони тільки випустили. Давайте я вам швиденько покажу, як все виглядає. Рум'яна в мене в нуль другому відтінку. І хочу сказати, що дуже приємно отримувати подарунки від брендів. До речі, це перший бренд, який надіслав мені подарунок. І я дуже дякую їм. Так виглядають контурінг і рум'яна. Я вже говорила, що мені неймовірно подобається, як виглядає їхнє пакування. Ніби я купую люксову косметику. Я взагалі не користуюсь тінтами, тому що мені не подобаються відтінки, вони рожеві, червоні. Але я коли побачила ось цей, однозначно я буду ним користуватись. Мені здається, це просто ідеальний відтінок. В наступному відео я це протестую, ви пишіть в коментарях, як вам подарунок.